О, це ж сьогодні свій день народження святкує найсильніша людина ну не світу, України Василь Вірастюк. Йому виповнюється 51 рочок, і за ці роки він встиг довести: справжня сила – це не лише м'яза, а й характер. Як йому вдалося досягти успіху, чим керується у житті, які принципи допомагають залишатись у формі не лише фізично, а й морально, просто зараз розкажемо у нашому сюжеті. Чого ти взяв Таню на руки?
А чого ти вирішив, що він найсильніший?
Василь Вірастюк – ім'я, яке знає вся країна, силач, спортсмен, приклад незламного характеру. Але за його успіхами стоять прості життєві принципи, які саме розкаже сам герой. Криза середнього віку – момент, коли зупиняється не лише час, а й сенси. Після яскравих перемог, насиченого емоціями життя, настає тиша. Саме так відчував себе Василь Вірастюк, коли завершив спортивну кар'єру. Йому було всього 34, попереду ще півжиття, а всередині порожнеча. Зізнається, 2 роки не міг знайти себе, і поки одні підкорювали нові вершини, він немов завмер.
Ти не можеш знайти собі якесь заняття, тобі все не так. Ну, це я говорю про себе як професійного спортсмена. Тому що життя в спорті, воно яскраве. Злети, падіння, постійно емоції. То ти наверху, то ти внизу, то сльози, то сміх, радість. А тут повсякденне життя, і тобі потрібно чим займатися. А ти 26 років віддав спорту. І реально ти не розумієш.
Вірастюк не приховує, тоді були слабкості, алкоголь, зайва вага, апатія. Але одного дня йому таки вдалося взяти себе в руки. Його рецепт простий – шукати те, що знову дає відчуття драйву.
Встав на лижі гірські, тому що поки я виступав, я собі не міг дозволити так кататись. І мотоцикл. У 2008 році у мене з'явився перший мотоцикл. І ось саме там я брав оці яскраві емоції, адреналін.
Та головне правило Вірастюка – знайти справу, яка буде надихати так само, як колись спорт. Ідеально, якщо ця справа приносить не тільки задоволення, а й фінансову стабільність. Цього він навчився у самого Арнольда Шварценеггера.
Арнольд каже, недавно почув статистику, це вже Арнольд каже, що 24% американців займаються своєю улюбленою справою, яка їм приносить ще й фінансове задоволення. Каже, і от мені пощастило, тому що я входжу в ці 24%.
Сьогодні Василь Вірастюк не просто найсильніша людина планети, а й активний громадський діяч. Він роками підтримував благодійні спортивні проєкти та надихав українців вести здоровий спосіб життя. А у 2021-му спортсмен вирішив змінити штангу на закони і став народним депутатом України.
Але незалежно від того, чи мова про спорт, чи про велику політику, у Василя Вірастюка є правило: якщо берешся за справу, маєш довести її до кінця. Він зізнається, ніколи не кидається у вир з головою, якщо не впевнений у власних силах.
Я просто така людина, що не берусь за справу, якщо не зможу довести її до кінця. Ну, тобто я аналізую те, що мені пропонують, або те, що пропонується мені життям, так би мовити. Якщо я не впевнений, не берусь за це.
А ще для результату завжди потрібні прості, але залізні речі.
По-перше, це бажання. Коли у вас щось не виходить, значить, шукайте в собі якісь помилки. Бажання, так? Час. Для цього завжди потрібно знайти час. Цілеспрямованість, терпіння – це зрозуміло. Потім графік, дотримання чіткого графіку і режиму. Оце дуже і дуже важливо.
Не вийшло з першого разу, шукай помилки, виправляй і пробуй ще. Бо саме так, крок за кроком, формується справжня сила, не тільки фізична, а й внутрішня. Те саме правило Вірастюк застосовує і в стосунках. Тут усе просто: довіра, відвертість, чесність і ніяких ігор. Який ти є насправді, таким і будь, без масок.
Дуже легко спіймати людину, яка бреше, бо він кожного разу говорить по-іншому. Людина, яка говорить чесно, завжди говорить однаково і завжди тримає лінію. І так я завжди налаштовував і налаштовувався у стосунках.
Кажуть, сильні люди звикли все тримати під контролем, погоджується з цим і Василь Вірастюк. Однак додає: завжди треба залишати простір для легкості, як до сприйняття життя, так і в ставленні до себе. Тут і добряче допомагає гумор. До речі, спортсмен знає чимало анекдотів про себе.
Василь Вірастюк досить часто під час прийняття рішення сумнівається. Для того, щоб прийняти рішення, він підкидує копійку. Якщо копійка падає колесами догори, то рішення прийняте правильно.
І в цьому, мабуть, уся філософія сили – розуміти, коли наполегливо тримати планку, а коли просто підкинути монетку і прийняти будь-який результат з посмішкою.